Різке зниження температури та дощова погода не стали на заваді святкування Дня міста у п'ятницю на майдані Корольова. Житомиряни та гості зібралися послухати оркестр обласного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги та подивитися виставу «Король Олень».
Це площадна вистава. Ми, театр Дель Арте, він взагалі йде як площадний. Я її зробив в театрі, намагався відтворити площу, а потім у мене виникла така ідея, чому б акторам не спробувати зіграти і дійсно на площі. От ми звернулися з пропозицією, нас підтримали, сказали, ми вам не просто на площі зробимо, ми вам поставимо сцену, світло і зробимо все, щоб було на європейському рівні.
Окрім артистів театру, присутнім свій майстерний виступ подарувала хорова капела «Орея». Концертна програма святкового дійства залишила у глядацької аудиторії приємні враження.
Ну, мені подобається така музика, адже таке зараз рідко почути. Дуже гарно грають.
Ні, ви знаєте, від такої музики я особисто віддихаю.
Да.
Хочеться дійсно побачити, відсвяткувати святкування, де є жива музика, симфонічний оркестр. Ми забули про такі речі. Речі, які потрібно відновлювати і, знаєте, надавати людям можливість мати гарний смак, почути гарну музику.